Чи даємо ми освіту на уроках фізичної культури? Привіт, молодіж, друзі, колеги, вчителі фізичної культури. Ми всі вболіваємо за освіту, ми всі вболіваємо за наших учнів. Але поставлю просте, дуже серйозне запитання. Чи дійсно ми на уроках фізичної культури надаємо освітні послуги? Чи, можливо, поки що ми проводимо лише спортивні активності без глибокого освітнього змісту? Давайте чесно, м'яч, пробіжка, навіть змагання – це добре, це круто, але освіта і освіта взагалі – це більше. І якщо ми працюємо у школі, то маємо надавати освітній продукт, а не просто набір якихось вправ. Проблема! Дуже часто наші уроки зводяться до того, щоб провести рухливу гру або пробігти норматив. Учень пробіг, стрибнув, вдарив по м'ячу. І все, урок завершився. Але чи отримав він знання, які допоможуть йому зрозуміти своє тіло, уміння, які допоможуть зберегти здоров'я на все життя, і навички, які можна застосувати і потрібно у побуті чи на роботі? А тепер задумайтеся! За даними досліджень ВОЗ, лише 20% підлітків у світі виконують рекомендовану норму щоденної фізичної активності. І це не лише питання спорту, це питання культури здоров'я, яку ми маємо формувати в закладах освіти. Якщо ми даємо тільки вправу, але не даємо розуміння, то ми підмінюємо освіту спортом. А спорт – це вже сфера іншого міністерства, не Міністерства освіти. Це вже стосується спортивних шкіл, спортивних клубів, федерацій. Що ми повинні робити? Наше головне завдання – інтегрувати фізичну культуру з іншими предметами. Ну, наприклад, біологія, як працюють м'язи, серце, легені під час фізичних навантажень і різних вправ. Фізика, як сила, кут і траєкторія впливають на політ м'яча. Історія, походження гри, яку ми практикуємо та її розвиток в світі. Географія, у яких країнах і кліматичних умовах розвивається цей вид спорту або напрямок. Ще один головний напрям – проєктна діяльність. А які ж завдання давати учням? Створити свій міні-турнір в класі, між класами, між паралелями. Саме головне, щоб учні були організаторами і відповідальні за це. Розробити правила нової гри і практикувати її на уроці. Підготувати якийсь відеоматеріал для молодших класів, щоб учні це зробили старші для молодших. Або зробити інформаційний плакат про користь конкретної якоїсь вправи. Це не просто цікаво, це розвиває креативність, командну роботу, лідерство, планування.
Ще один ключ – вибір для учнів. Давайте можливість обирати: командна гра, індивідуальні вправи, йога чи стретчинг для відновлення або функціональний тренінг. Коли є вибір, з'являється відповідальність і мотивація в учнів. Давай вже додаткові ідеї. Ми можемо запровадити хвилину знань. На кожному уроці короткий факт про тіло, спорт або здоров'я. Використовувати цифрові інструменти, фітнес-трекери, мобільні додатки, інтерактивні вікторини, квести, проводити інтегровані челенджі в класі, між класами, де треба не тільки рухатись, а й мислити. І залучити учнів до оцінювання не лише фізичного результату, а й командної роботи, креативності, організаторських здібностей. Дай конкретні завдання на цей рік для вчителя. На кожному уроці хоча б один інтеграційний елемент з іншого предмета. Раз на місяць один міні-проєкт або творче завдання від учнів. Щотижня хоча б один вибір активності для учнів. Вони це дуже люблять. Перед вправами коротка одно-двоххвилинна теоретична вставка. Конкретно, навіщо ми це робимо і як воно нам пригодиться? Фіксувати успіхи учнів не лише у фізичних показниках, а й в знаннях та командній роботі. Логічне завершення. Ми представники освіти, а не просто спорту. Наш урок фізичної культури має робити учня і здоровішим, і розумнішим у сфері здорового способу життя. І якщо ми це зрозуміємо, фізична культура перестане бути годиною біганини і стане сучасним освітнім продуктом, що дає користь на все життя. Перше запитання. Як ви вважаєте, фізична культура сьогодні – це більше спорт чи більше освіта? І друге запитання. Чи пробували ви інтегрувати фізичну культуру з іншими предметами? Пишіть у коментарях, ваші ідеї можуть надихнути колег, учнів і батьків, і також бути стартом для нової актуальної теми. Ну давай вже фінальний заклик. Якщо вам близька ця філософія освіти і ви хочете рухатись у цьому напрямку, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Там ви знайдете елементи практичних уроків вже з вересня, приклади інтеграції, цікаві та дієві вправи, саме дієві, ідеї для проєктів і приклади, як співпраця вчителів, батьків та учнів приносить результат.